Програма «В темі» на Радіо Сі чотири.
Вітаю на Радіо Сі чотири, в прямому ефірі програма «В темі», коли всі питання мають відповідь. Мене звати Антон Шкуро і я в темі твого міста. Сьогодні маємо цікаву і актуальну розмову про те, що і як змінюється в житті чернівецької молоді. І не просто будемо говорити, але й почуємо все з перших вуст. У нас у студії радниця Чернівецького міського голови з питань молодіжної політики Мельник Яна. Пані Яна, вітаю вас.
Вітаю вас!
Отже, давайте почнемо з головного. Хто сьогодні займається молодіжною політикою у Чернівцях, які органи, об'єднання, чи є якась структура і команда?
Молодіжна політика – це про всі сфери залучення молоді, де ми можемо їх залучити. В тому числі це учнівська молодь, це студентська молодь, це громадські організації, які зараз активно волонтерять, які продовжують проводити свої активності для підтримки військових. І все це об'єднується під одним загальним терміном «молодіжна політика». Молодіжною політикою займаються відповідні органи в Чернівецькій міській раді, відповідний напрямок Департаменті соціальної політики, управління у справах сім'ї та молоді, а також є органи, такі як консультативно-дорадчий орган «Молодіжний парламент» при Чернівецькій міській раді, які на громадських засадах функціонують для того, аби об'єднувати молодь і її ідеї.
А як тоді, давайте роз'яснимо, в молодіжний парламент входять і учні, і студенти, які квоти, як воно все відбувається?
Так, до молодіжного парламенту потрапляють троє квот – це учнівська, студентська та громадські організації. Учнівська квота передбачає залучення десяти представників закладів освіти Чернівецької міської територіальної громади. Студентська квота передбачає вісім представників закладів вищої освіти, коледжів, які також функціонують на базі Чернівців. І громадські організації, які активні в нашому місті, благодійні організації, благодійні фонди, які функціонують також. Їх є п'ятнадцять представників, найбільше, для того, аби цей громадський активізм розвивався із учнівської і студентської молоді надалі.
І профспілка студентів Чернівецького національного університету відноситься до...
Громадських організацій.
О, прекрасно. Я, я дуже тішуся за те, що от абсолютно всі категорії задіяні в цій прекрасній і чудовій ініціативі під назвою «Студентський», під назвою «Молодіжний парламент».
Молодіжний парламент.
Нещодавно відбулись установчі збори шістнадцятого числа. Обрали голову, обрали склад, прийняли присягу.
Прийняли присягу, складали її в прямому етері Чернівецької міської ради. На ютуб-каналі міської ради можна переглянути, оскільки наші засідання прозорі, відкриті, будь-хто, родичі, близькі друзі, знайомі можуть переглянути, як їхня учнівська, студентська молодь складала присягу в сесійній залі міської ради.
О, це цікаво. Це такий приклад прозорості, я би сказав.
І відкритості, і показати молоді, що кожен з них може бути наступником в складі молодіжного парламенту.
Чудово. Добре, тоді наступне. Як на рахунок неформальних ініціатив? Ну, умовно, учень ліцею номер два хоче свою ініціативу якимось чином просунути. Що йому потрібно для цього зробити? Він повинен звертатися до якихось компетентних органів на рівні свого навчального закладу? Чи це якась інша процедура?
Звісно, у нас є соціальні мережі в молодіжного парламенту, може учнівська молодь звернутися до молодіжного парламенту в соціальних мережах, просто напиша-, написавши, написавши свій запит в інстаграм-сторінці, надіславши повідомлення, і це вже перший крок для того, щоб реалізувати будь-яку ідею учнівської молоді. Далі ми вже будемо займатися нею, зустрічатися, створювати робочі групи з відповідними представниками міської ради, які можуть підтримати і допомогти, бо це може бути управління освіти, може бути управління в справах сім'ї та молоді. Ми вже координуємо цей процес. Але якщо учень хоче реалізувати свою ідею, він може просто написати нам в інстаграмі.
Вау! Я ніколи не міг подумати, що можна просто написати в Інстаграм і вийти на пряму комунікацію з тими особами, які можуть мені допомогти.
Так, окрім цього, ми організовуємо нетворкінги, ми організовуємо відкриті зустрічі, організовували зустрічі з міським головою, де молодь могла поставити свої питання, зокрема й учнівська молодь, про те, а що їх турбує. І на таких нетворкінгах це можливість обмінятися інформацією, взяти потрібні собі контакти для того, аби в майбутньому реалізувати таку ідею.
Це дуже, це дуже прям гаряча таке, гаряча потреба для всіх. Щоб от не обов'язково все знати. Можна просто володіти інформацією, до кого звернутися.
Це однозначно, для того і існують і зараз функціонують такі консультативно-дорадчі органи, тому що представники мають можливість за два роки каденції набратися досвіду і найголовніше знайомств, які в майбутньому їм обов'язково пригодяться.
Да. Ну, це дуже, це дуже корисні такі надбання, двохрічні можна собі здобути. А за вашими спостереженнями, от сьогодні молодь що більше хоче? Вони хочуть фінансової підтримки, місця для розвитку, допомогти проект свій розгорнути. От які в них зараз потреби?
Однозначно, коли у молодої людини є ідея, їй потрібні кошти. Тому кошти – це запит, який стоїть в будь-якої ідеї, за будь-якою проєктною пропозицією. Для цього зараз функціонують місцеві програми, державні програми із грантів, які можуть залучити будь-хто із молодих людей. До прикладу, ти можеш, ти молода людина до тридцяти п'яти років, ти можеш відкрити свою власну справу, залучившись підтримкою грантової програми «Власна справа», відкривши фізичну особу підприємця і отримуєш сто п'ятдесят тисяч гривень. Для цього потрібно сформувати свій бізнес-план і спробувати рухатися із тими коштами, які тобі нададуть.
Шкода, що я вже п'ять років як не можу таке подавати, але ну, я думаю, що є, є інші класні ідеї і чудової молоді, які зможуть реалізувати те, що колись мені не вдалося.
Добре, а як на рахунок того, чи які саме от яскраві проекти вже вдалося реалізувати, або е, проекти, які вже були, або які зараз от намагаєтесь от буквально виводити вже в світ? Що такого прям яскравого?
Проєкт, яким пишається молодіжний парламент, яким пишається міська рада, міський голова, це стажування при Чернівецькій міській раді, до якого ми довго йшли, це був тернистий шлях, але насправді зараз ми маємо шість хвиль стажування, які відбуваються два рази на рік, це восени і взимку, і ми маємо двісті вісімдесят дев'ять стажерів, які успішно пройшли стажування, і двадцять сім з них працевлаштовано в Чернівецькій міській раді.
Навіть працевлаштовані.
Маємо працевлаштованих двадцять сім людей.
Тобто вони за період своєї, свого стажування мали можливість проявити себе і,
Так, керівник їх побачив і одразу запропонував працевлаштування. Двомісячне стажування, термін два місяці, якраз дає ту можливість, аби керівник побачив і побачив ідею і натхнення цієї людини працювати в міській раді. І одразу пропонують працевлаштування.
ну, такі речі, правда, надихають. Будь я студентом, я би там все зробив для того, щоб і, і постажуватись, і попрацювати. Це. Плюс, я так розумію, що от є дуже велика кількість тих людей, які стажуються, вони поза форматом, поза звичним форматом бюрократичної процедури. Тобто вони намагаються подавати все зовсім по-іншому. Не в дев'ятій прийшов, в вісімнадцятій пішов, а от на результат.
Це формат креативного мислення, про яку дуже часто згадує один із ініціаторів програми стажування Білоскурський Руслан Романович у дві тисячі двадцять першому році, з яким і фактично запускалася ця програма, яка клопоталася перед Чернівецькою міською радою. І Руслан Романович кожного разу згадує про те, яка креативна молодь приходить в міську раду.
Mm, ну, сумнівів немає абсолютно. Є вже щось, що запустилось буквально нещодавно, і про це ще не всі знають.
Давайте з анонсів. До першого липня триває подача на фонд молодіжного розвитку. В молоді, яка хоче реалізувати свою ідею, є можливість подати проектну пропозицію до першого липня до Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради і надалі реалізувати свій проект, залучивши п'ятдесят тисяч гривень. Однозначно потрібно пройти конкурсну процедуру, але потрібно зараз до першого липня подати конкурсну заявку.
А заявку легко заповнювати, чи потрібна якась там допомога для цього?
Типова проєктна пропозиція, якщо немає досвіду проєктного менеджменту, але є, скористаємося штучним інтелектом, підмогу знайти можна однозначно. Головне – це ідея, яку потрібно закласти в цю проєктну пропозицію і однозначно захистити її вже на самій конкурсній комісії.
Тому я так сподіваюся, що нас багато молодих і перспективних людей чує. Візьміть собі на заміточку, що у вас є час подати свою заявочку і отримати все, що може вам надати для цього, для реалізації вашої ідеї міська рада. Які виклики зараз стоять перед молоддю в Чернівцях і от що найбільше турбує?
Виклики, які стоять перед молоддю не тільки в Чернівцях, а й в Україні, це виїзд молоді за кордон, це актуальна проблема, яка, на жаль, буде тривати і надалі. Це проблема молодих ветеранів, це хлопці, які повертаються до тридцяти п'яти років, і вони з протезами, вони хочуть продовжувати далі жити, і вони шукають себе. І це та категорія людей, з якими нам потрібно починати працювати і досить таки активно, зокрема з тими ж грантовими програмами. Як я ділилася раніше про те, що в Чернівецькій області був вперше залучений ветеранський грант для молодого ветерана двадцяти восьми років на його власну справу соціальний автопарк. Тобто ми бачимо оцю ретроперспективу про те, що дійсно варто працювати з тими категоріями, які виїжджають і які повертаються зі Сходу, зокрема з ветеранами і внутрішньо переміщеними особами.
А як, як утримати, наприклад, молодь, щоб за кордон не їхала? Що, що ми від себе можемо зробити на, на місцевому рівні?
На місцевому рівні кожен з нас намагається зробити насправді все можливе, зокрема і ось ці грантові програми на відкриття власних справ функціонують, зокрема функціонують такі консультативно-дорадчі органи, які проводять активності для того, аби цю молодь об'єднувати і аби молодь мала національну ідею залишитися тут, коли вона бачить майбутнє тут. Тобто, щоб сама молодь була учасником майбутніх дій цієї країни. Тоді в молоді буде мотивація тут залишатися.
І я хочу звернутися одразу до батьків молодих людей, що перспективи є, залишайтесь тут. Тут безпечно, в Чернівцях безпечно, і в Чернівцях є всі перспективи для того, щоб молодь могла себе реалізувати. Які найближчі плани у вас на літо-осінь цього року? І є щось таке прям цікаве, гаряче?
Цікаве, гаряче, будемо оновлювати програму стажування. Мріємо програму стажування масштабувати на міжнародний рівень. Ми мріємо зробити стажування із побратимами, побратимами міст Чернівців, аби це стажування стало міжнародним, і молодь, яка пройшла стажування в Чернівецькій міській раді, мала можливість поїхати за кордон і побачити, як працюють органи місцевого самоврядування за кордоном в тих містах, з якими ми є побратимами.
А хто з міст побратимів вже знає про те, що в нас є такий крутий парламент, і вони готові нас запросити?
Про таку ідею знає Чернівецька міська рада, і з цього ми будемо починати, бо насправді шлях це тернистий. Я скажу про програму стажування. Ми почали цей шлях з дві тисячі двадцять першого року. Тобто цей шлях, який триває досить довго, є Певні бюрократичні моменти, але в будь-якому випадку питання кінцевого результату. Ми маємо двадцять сім стажерів, які працевлаштовані, і я вважаю, це класний результат, який надихає рухатися далі.
Там ми якось і нещодавно спілкувалися з однією людиною, яка, я так думаю, що точно була стажером, тому що от такий свіжий подих, такий креативний підхід. Я кажу, о, в міській раді от прям є життя. От вони, вони хочуть розвивати місто.
Однозначно, і ми стараємося в програмі стажування, яка буде стартувати з першого по п'ятнадцяте вересня цьогоріч. Якщо слухачі доєднаються, то ми будемо раді бачити молодих в Чернівецькій міській раді. Є можливість не просто пройти стажування, а вдосконалити свої навички, тому що програма стажування передбачає кілька етапів. Є теоретичний етап, де ми запрошуємо професійних лекторів, які викладають ті тематики, які будуть цікаві стажерам надалі в міській раді. Практичний етап – це вже коли проходить саме стажування. Є проєктний етап, коли самі стажери на завершення стажування мають запропонувати свій проєкт, як вдосконалити той структурний підрозділ, де вони проходили стажування, або як вдосконалити молодіжну політику міста Чернівці. І ці проєкти ми збираємо і намагаємося, аби вони потрішки реалізовувалися.
Так це відбувається ціла кузня кадрів для, для себе ж самих.
Гаслом програми стажування – це молодий кадровий резерв для Чернівецької міської ради.
Ура! І на завершення пропоную звернутися до всіх молодих, і до всієї молоді, і до батьків молоді. Чому важливо бути активним і куди їм іти, якщо є ідеї і ініціативи. Про інстаграм-сторінку ми вже почули.
Долучайтеся до молодіжних активів. Учнівська молодь до учнівських самоврядувань, студентська молодь – це студентські парламенти, органи студентського самоврядування. Якщо ви в пошуках себе, спробуйте пошукати громадські організації, а в наших Чернівцях їх доволі багато, і ви однозначно знайдете ту, яка буде відповідати вашим цінностям. Краще після уроків, після пар зосередитися на тому дозвіллі, яке може принести в майбутньому результат і досвід, аніж просто гортати стрічку Тіктоку. Тому що ми говоримо про розвиток, про розвиток країни, і цей розвиток залежить від кожної молодої людини, яка зараз слухає нас.
І, до речі, результат можна не тільки для себе отримати, але й для міста, і для країни.
Однозначно.
Я вам дякую за таку гарну і теплу розмову. Було дуже цікаво і доволі надихаюче. Я нагадаю, що гостем нашої студії була радниця Чернівецького міського голови з питань молодіжної політики Яна Мельник. Дякую вам.
Дякую вам за запрошення.
Я також дякую всім нашим слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю сто шість і шість еф ем щосереди о дев'ятнадцятій тридцять і будемо разом з вами в темі, коли всі питання мають відповідь. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного і мирного вечора. Па-па.
Програма «В темі» на Радіо Сі чотири.